Зараз я вам покажу, як ви можете стати трошки рихтувальником своєї Тесли. Ми ж знаємо всі, що там в Теслах є нюанси по зазорам. Зараз ми покажемо, як в домашніх умовах це діло виправити. Якщо у вас, наприклад, ну от як в даному випадку Model X, вам треба трошки підрегулювати багажник, бо вам не подобається там, які зазори в ньому є. У вас є такі от спеціальні резинові штучки, їх тут з кожної сторони по дві. Оці, чесно кажучи, вже не пригадую, чи регулюються, вони трошки крутяться, але чи можна регулювати, не знаю. Ось оці речі також допомагають вам підрегулювати, якщо вже не вистачає там тої резинки, ви її викрутили на максимум, можете ще цю покрутити. В весках там ж їх ще цікавіше. Зараз ми вам покажемо, як в Y, в трійці це теж робиться. В Model Y, Model 3 у нас є отут під капотом дві такі теж резиночки, які можна викручувати, регулювати рівень свого капоту. Багажнику, от зараз ми вам покажемо Model Y, там їх аж 4. У Model Y на багажнику, бачите, їх оця от викручується і оця теж. І ви можете підрегулювати трошки свої зазори в Y. Можете на своїй Теслі подивитися, скільки у вас цих резиночок є під капотом і в багажнику.